Нарешті вдома 95 бійців зведеного загону міліції та спецбатальйону «Івано-Франківськ» повернулися із зони бойових дій на Прикарпаття. На мирній землі правоохоронців зустрічають кілька десятків рідних та друзів. До головного управління сходяться ще задовго до приїзду захисників із квітами у руках та вишиванках.
Якось це для нас, можна сказати, хоч не такий будній день, а свято все-таки приїхали вони, надіюся, всі живі, всі здорові. Це ми, от, наші захисники. Я вважаю, що, наприклад, я на даний момент не маю можливості, ніяк сказати, не маю можливості. Мене там немає, і він там є замість мене, замість кожного, замість моєї донечки. І оберігає нашу країну від біди, від зла.
Урочисто під звуки маршу захисники крокують до будівлі УМВС. Далі усе традиційно – офіційні вітання, гімн та обійми. Уперше за останні три десятки днів п'ятимісячного Василька обіймає тато. Для Віталія Олійника ця ротація була першою. Утомлений, але щасливий від зустрічі з рідними, боєць не стримує сліз.
Від радості. Жінка рідна, батьки, всі це. Від радості, що я є тут, бачу всіх, всі щасливі, здорові. Трошки тяжко. Скучається, чекається, хочеться побачити рідних.
Нам головне, що він був здоровий. Такого спілкувалися по телефону багато, нічого особливого ми, ну, для нас було головне, що він живий, здоровий. Нічого ми не розпитували. Все добре, головне, що все добре. Щасливі, що поїхали, приїхали. Ну, синочок чекав, ми чекали.
Рівно місяць правоохоронці виконували бойові завдання поблизу Маріуполя. У зоні антитерористичної операції прикарпатські бійці охороняли мости, фортифікаційні споруди та несли службу на одному із блокпостів. Радіють, повернулися у повному складі, живі та здорові.
Служба як коли. Не раз важче, не раз трошки легше, по-різному було. Ситуація в самому Маріуполі, ну, може, будемо називати спокійно нестабільна. Таких як боїв в самому Маріуполі немає. Ну, от найближчий є населений пункт Широкине, де там дійсно бої йдуть кожен день. От там воюють. От така ситуація.
Скільки триватиме відпустка для бійців зведеного загону, ще не знають. Попереду заслужені вихідні. Потому усі чоловіки приступлять до виконання своїх безпосередніх обов'язків на Прикарпатті. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.